Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Ера Еф Ем за сприяння Міжнародного благодійного фонду «В ім'я Покрову Пресвятої Богородиці» представляють православний календар на третє травня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос воскрес! Світлої Великодньої ночі ми чули в церквах натхненне пасхальне слово святого Іоанна Златоуста. В ньому він закликає: «Нехай ніхто не боїться смерті, тому що від неї звільнила нас смерть Спасителя. Схоплений нею, він подолав її. Смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Воскрес Христос і радіють ангели. Воскрес Христос, і немає жодного мертвого у гробі. Христос, що воскрес з мертвих, став початком померлих. Йому слава й держава во віки віків. Амінь». Ці слова Йоанна Златоуста з новою силою і змістом звучать для нас на Радоницю, в день, коли ми несемо радість Воскресіння Христового нашим спочилим. У вівторок другої седмиці після Пасхи церква звершує Радоницю, особливе великоднє поминання наших покійних рідних та близьких. Цей день відзначається на християнських кладовищах ще із стародавніх часів. Сама назва Радониця у слов'янській мові утворилася від того, що в цей день ми намагаємося розділити великодню радість з тими членами нашого роду, які вже не в цьому світі. Приходячи на цвинтар, ми знову сповіщаємо їм, що Христос воскрес з мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Тому маємо ми стояти біля могил наших близьких із вірою, надією та пасхальною впевненістю у майбутній зустрічі. Зазвичай після молитви відбувається поминальна трапеза, за якою обов'язково пригощають жебраків на спомин душі. Цим звичаєм ми вкотре стверджуємо, що наш Бог не є Бог мертвих, але Бог живих. На жаль, часто можна спостерігати, як благочестивий звичай розділяти пасхальну радість із померлими перетворюється у справжню язичницьку відправу з гульбищами та пияцтвом. Тож не будьмо забувати, заради чого приходимо ми на місце останнього спочинку рідних і близьких нам людей. третього травня іменини в людей на ім'я Микола, адже ми разом з нашими братами по вірі сербами урочисто звершимо пам'ять єпископа Миколая Велімировича, більш відомого нашим слухачам як святитель Миколай Сербський. Народившись наприкінці дев'ятнадцятого століття, він просяяв наче сонце у столітті двадцятому, наповнивши його своєю любов'ю, молитвою і натхненним словом, за яке народ охрестив Миколая новітнім Златоустом. Пройшовши численні випробування, серед яких тортури в фашистському концтаборі Дахау, Миколай Сербський став для мільйонів християн справжнім духовним наставником, слово якого і сьогодні, через багато років після його відходу до вічності, напуває благодаттю наші спраглі душі.
Шановна радіогромадо, ми продовжуємо збір коштів на порятунок маленького Іллі Глазова. Ви вже чули це ім'я в лютому, і саме завдяки вам боротьба за життя малюка триває. Але продовжувати її без вашої подальшої допомоги неможливо. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три. Це телефон Ілюшиної бабусі. Вона відповідатиме на дзвінки, поки батьки перебуватимуть з хлопцем в клініці. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три. Зробивши цю добру справу, ми зробимо світ добрішим. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три. І нехай на кожному, хто долучиться до цієї справи, перебуватиме благословення Воскреслого Христа. нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят три сорок шість шістдесят три. Ви слухали православний календар на третє травня. У студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Христос воскрес!